Усім доброго дня. До нас на, на продажу заїжджає така гарна машинка Land Rover Discovery Sport. Авто дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Пригнане з Кореї. Свіженьке, тільки зареєстроване. Е, Авто без жодних пошкоджень. З двигуном два літра дизель на повному, повному приводі. Має безключовий доступ на всіх дверях, шкіряний салон, елек-, електропривід кришки багажника, присутня задня шторка, тут у нас докаточка, от, задні партрони, легкосплавні диски, гарна літня резина. Так, тут у нас сіточки, коврички, музичка Меридіан. Так, чотири електросклопідйомника, підігрів, регулювання складання зеркал, електросидіння, мультикермо, підрульові лепісточки. Тут у нас CarPlay, Android Auto, двозонний клімат, е, сказав вже повний привід, коробка автомат, звичайно, е, електричний стояночний гальмо, панорамний дах. М, Так, датчиків куча всяких, все що треба, е, контроль смуг, от, задні партрони. Ось такий гарненький, біленький, з пробігом, пробіг, пробіг, вибачаюся, зараз пробіг, пробіг вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Отаке авто, гарненьке, за ціною двадцять п'ятсот, вже на реєстрації. Приїжджайте, Рівне, Соборна двісті п'ятдесят дев'ять. Готові до будь-якого огляду. Чекаємо на вас.